О святі мучениці Віра, Надія, Любов та матір їхня Софія, ви, що на землі пережили найважчі муки і з радістю прийняли смерть заради Христа, навчіть нас не боятися труднощів і страждань, але з вірою та покорою віддати себе на волю Божу. Зміцніть наші душі, щоб ми не похитнулися перед труднощами, але мужньо несли свій хрест і завжди пам'ятали про велику обітницю вічного життя у Царстві Небесному. О всесвяті мучениці Христові, будьте нам заступницями у потребах наших, зціліть наші душі від гріхів, захистіть від ворогів, видимих і невидимих, та ведіть нас до спасіння через істину, віру, надію та любов. Моліть Господа, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир у серці та міцність духу на шляху до вічного життя з Ним у Царстві Небесному. Амінь.